Україна воює на кілька фронтів. Хтось в окопах на південному-сході, а хтось в тилу та допомагає дітям. Команди проєкту «СпівДія заради дітей» активно працюють для того, аби сприяти якісному розвитку та дозвіллю дітей, хто в Україні, і для тих, хто опинився в невідомому для себе місті. Сьогодні ми завітали на один з таких тренінгів з мінної безпеки та арт-терапії, який проводили для юних кореспондентів Центру дитячої та юнацької творчості.
Перше слово ми розібрали – терапія. Що це? Зазвичай ми з вами звикли, що малювання – це просто як урок в школі. У нашого проекту основна мета – це психоемоційне розвантаження дітей. На жаль, ми зараз живемо в таких умовах, коли е, ти постійно у такій напрузі, лунають сирени, ми постійно маємо ходити в укриття. Наш проект спрямований на те, щоб дітям трошки допомагати розвантажувати їхню психіку. Один із методів – це комунікація з дітьми, коли ми їх чуємо, коли ми спілкуємося з ними. Другий момент – це тоді, коли ми влаштовуємо для них різноманітні майстер-класи, тобто в хід ідуть там папір, різнокольоровий папір, фарби, пензлі. А таким чином психіка дітей під час таких занять, під час арт-терапії, вона розвантажується і трошки легше дітям. Друга лінія. Поняла? Це будуть твої. Якщо ви вже, давайте домовимося так, якщо ви за фарбами, і у нас зараз буде поєднання.
Я використовував три кольори – жовтий, червоний і оранжевий. Получилось дуже класно. Лише ну, чотири дерева і напис «Ліс всієї України».
Вона зачіпляється за оцю лісочку, за оцю ниточку, і, і тут відбувається
вибух. Чека – це така штука, що це активатор гранати.
Абсолютно. І через те, якщо ви бачите, наприклад, максимально навіть якщо ти до міни наближаєшся, це все рівно вже йдуть вібрації, і міна може зреагувати і вибухнути.
Мені дуже сподобалося малювати, і я дізналася багато нового про міни і вибухонебезпечні пристрої.
Я дізнався сьогодні нового, що таке розтяжка, які її типи використання, і аналогічно подумав, як це працює.
Я думаю, що це завжди актуально, як правильно поводитися під час війни.
І тобі треба дійти до Дениса. Я нагадаю тобі, що Кіра, Ліза і Маша – це міни, а тобі треба дійти до Дениса. Це всеукраїнський проект, то ми функціонуємо у більш ніж десяти містах України. І в кожному місті є Два сектори роботи. Перший – це стаціонарний сектор і другий – мобільний. Тобто щомісяця ми кличемо до себе дітлахів і щодня з ними займаємося. У нас а, три вікові категорії, і ми з дітками займаємося по дві години. Ми спілкуємося з ними, вчимо виражати свої емоції, вчимо комунікувати з іншими дітьми. Також особливість нашого проєкту в тому, що ми відкриті, наші двері відкриті не тільки для черкащан, але і для дітей-переселенців. Наше основне завдання – це подружити їх, навчити спілкуватися один з одним, щоб дітки-переселенці відчували себе у Черкасах, ну, комфортно, знайшли собі друзів, виходили із соціальних мереж.